Вихідними сніжило не на жарт, проте хуртовина не завадила провести в Смілі відкритий чемпіонат міста зі спортивної гімнастики, приурочений до Дня Збройних сил України, що традиційно відзначають шостого грудня. Змагання проходили на базі школи номер одинадцять за організації та сприяння відділу молоді та спорту. Приймали участь юні спортсмени зі Сміли, Черкас та Олександрії. У віковій категорії хлопці від п'яти до дев'яти років.
Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати вас з успішним початком красивих і відповідальних змагань відкритого чемпіонату міста Сміла з гімнастики спортивної. І побажати всім вам сьогодні показати свою майстерність, підвищити свою майстерність, хто вперше на таких змаганнях. І, звичайно, отримати задоволення від змагань, приємного вам спілкування і чудових вражень.
На урочистому відкритті змагань не обійшлось і без приємних сюрпризів. Вихованцю Д Ю С Ш «Олімп» Єгору Ткаченку вручили посвідчення майстра спорту зі спортивної гімнастики.
Користуючись нагодою і завдяки і вашій підтримці, хочу привітати і вручити посвідчення майстра спорту України з гімнастики спортивної, вихованцю Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Ткаченко Єгору. Тренер Микола Бараненко. Єгор, запрошуємо тебе. Щирі-щирі вітання, будь ласка.
Семирічні гімнасти Богдан та Назар зі Сміли ділились своїми враженнями перед чемпіонатом.
Ми готувалися, ми працювали, щоб тоді ми змагалися і щоб ми, коротше, тренувалися і для того, щоб нам перемогти в змаганні.
Дуже довго готувалися. Ми тренувалися дуже довго і одрабатували соскоки, шпагати, мостики.
А як давно ви займаєтесь гімнастикою?
Ми займаємося.
Ми, ми займаємося десь уже довго. Я, ми довго займаємося.
Да. Я один год.
Я десь дуже довго.
На які результати сьогодні розраховуєте?
В змаганнях побідити.
Змагання, да. Змагання победить.
В перервах між змаганнями гарний настрій юним спортсменам і вболівальникам дарували вихованки студії Еф Ді повітряної гімнастики та поул-спорту під керівництвом Юлії Ткаченко.
A little bit older, maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder, and now I see myself.
Змагалися учасники два дні. Переможців визначали за сумою набраних балів. Для когось цей чемпіонат став стартовою сходинкою в спортивних досягненнях, а хтось ще більше прокачав свої навички і наповну відчув атмосферу спортивної боротьби.